День незалежності України – це свято, що набуває зовсім іншого змісту в умовах повномасштабної війни, коли свобода і державність оплачуються надзвичайно високою ціною. Для військових це день не лише дата в календарі, а й символ боротьби, яку вони ведуть щодня на передовій. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Сьогодні ми поговоримо про значення незалежності, силу українського духу та майбутнє нашої держави з військовим рекрутером 39-ї бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України Павлом за позивним «Рембо». Сьогодні Україна відзначає свій 34-й день незалежності. Що особисто для вас означає це свято?
Безпосередньо для мене, як для військовослужбовця, який з перших днів став до лав Збройних сил, це постійне нагадування того, навіщо саме ми всі прийшли до цього вибору, який шлях ми подолали, що у нас за плечима та що попереду. Це постійне нагадування того, що наші побратими віддали найцінніше за нашу свободу. І це безпосередньо саме те, заради чого ми боремося щодня і чого ми прагнемо досягти у кінцевому випадку та в кінці війни.
Чи змінилось ваше ставлення до Дня Незалежності після початку повномасштабного вторгнення?
Ні, тому що, як і будь-яке свято, воно має велике значення для нашої країни, для суспільства, для військовослужбовців, але на війні все, на жаль, відходить на задній план. Це щоденна робота, це щоденні випробування, і ми просто кожного дня прагнемо того, щоб досягти миру, досягти перемоги та того, щоб люди, які знаходяться тут, не відчували наслідків того, що люди бачать на фронті.
Якщо говорити саме зараз безпосередньо про фронт, як це свято впливає на дух військових?
Як я вже казав, це дійсно постійне нагадування того, заради чого ведеться ця боротьба. Тобто люди прийшли до війська заради того, щоб в їхніх домівках, їхні сім'ї почували себе в безпеці, для того, щоб ми були незалежною країною, ми були вільною нацією, і ми розуміли, що найкращі часи тільки попереду, що ці випробування, вони дійсно варті того, щоб потім досягти мирного неба та світлого майбутнього.
А чи святкують це свято на передовій?
На жаль, іноді не вистачає часу відволікатися на ті чи інші свята, незалежності від того, наскільки вони важливі для нашої країни. Так, є там маленькі, скажімо так, камерні святкування, тобто військовослужбовці самі для себе організовують або за допомогою свого командування, але йде постійна робота, тому, на жаль, іноді просто не вистачає банально часу для того, щоб відволікатися від роботи.
Якщо говорити безпосередньо про вас, розкажіть, будь ласка, свою маленьку історію про те, як ви потрапили на фронт.
Потрапив я на службу та до війська у віці 21 року, це був березень 22-го року, і по сей день я у лавах 39-ї бригади берегової оборони 30-го корпусу морської піхоти. Починали ми як 126-та бригада ТРО, пройшли чималий шлях від Миколаївської до Херсонської області і досягли того, що, скажімо так, наші бойові досягнення вони були визнані, і ми стали частиною корпусу морської піхоти і продовжуємо виконувати надскладні задачі на півдні нашої країни. І, як на мене, колектив, в якому військовослужбовець знаходиться, це 80% того, як він буде себе почуватися на фронті, це стає для нього сім'єю. Тобто ця, скажімо так, родина, яка, по суті, з тобою 24/7, ви тренуєтесь разом, живете разом, виконуєте задачі разом, і коли когось з цих людей, на жаль, не стає, це дуже важко переносити, і це потім залишається з тобою на все життя. Так.
А якщо ось повернутися до цивільного життя, чи не бентежить те, що ось деякі чоловіки, якби це зараз сумно не звучало, просто ходять, живуть своє життя, а для вас, як для військового, як це?
Раніше, звісно, до цього ставився більш критично, але я розумію, що, на жаль, деякі речі просто неможливо змінити, на них неможливо вплинути, і це реальність, до якої, на жаль, багатьом військовослужбовцям треба буде пристосуватися. Я сподіваюся, що наша держава зробить якомога більше пільг та можливостей для ветеранів, щоб це все вирівняти, але це реальність, до якої ми, на жаль, маємо пристосуватися та, скажімо так, жити з цим далі.
На вашу думку, з військового погляду, як зараз варто проводити мобілізацію чоловіків, щоб все було по-правильному, по-лайтовому, так би мовити, не так, як зараз працюють?
Я вважаю, що дійсно потрібно і надалі, як це робить рекрутинг як нашої частини, так і рекрутинги багатьох інших бригад, робити ставку та акцент на безпосередні навички кожної людини. Тобто ми дійсно робимо акцент на тому, що якщо людина кваліфікований механік, кваліфікований програміст, зв'язківець, то він має робити те, що він вміє робити по фаху. Тобто це грамотне та логічне, скажімо так, використання навичок людини, щоб він почував себе на своєму місці та приносив якомога більше КПД під час служби.
Ви зазначили про своїх загиблих побратимів. Скажіть, будь ласка, чи в це свято, можливо, згадуєте когось з них?
Я згадую про них чи не щодня, тому що це люди, яких я постійно бачу в своїй фотоплівці, це люди, яких постійно бачу в соцмережах своїх інших побратимів, це люди, які дійсно зробили максимум, віддали найцінніше. Тому думки про них, вони не виходять з голови, це не залежить від свята, від дня. Це те, що нагадує про себе постійно.
І останнє питання, якою ви бачите Україну в майбутньому?
Сподіваюся, що дійсно у нас, як у нації, вийде поєднатися так, як це було на початку повномасштабного вторгнення, пройти всі ці випробування, стати єдними і дійсно повалити всі ці стіни розбіжностей між військовослужбовцями та цивільними, щоб ми розуміли, що так чи інакше всі роблять одну справу, і ця перемога, вона гідна не тільки, скажімо так, зусиль військових, але й ті, хто в тилу допомагав нам, тому що без міцного тилу не було б того, що є у нас зараз.
Сьогодні Україна святкує свою незалежність у найважчі часи за всю історію. Для військових це свято має особливу вагу, бо саме вони щодня доводять, що незалежність не абстрактне поняття, а право жити на своїй землі, говорити своєю мовою та вільно будувати майбутнє. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.